Добрий день, мої любі малята! Я фея метеликів. І сьогодні я вас запрошую у подорож разом з квіткою неба метеликом. Метеликів за їх красою та ніжністю часто називають квіткою неба. Вони одні з найяскравіших комах, які схожі на живі квіти. Різнобарвність їх крил казкова. За красу та ніжність метеликам люди дали красиві імена. Павичеве око, кропив'янка, лимонниця, махаон, монарх, вітрильник, червоний адмірал та багато інших. За метеликом, малята, можна спостерігати дуже довго і отримувати від цього тільки задоволення. Метелики бувають маленькі і великі, яскраві і тьмяні, денні і ночні, але всі вони прекрасні. Ці чудові комахи не лише радують нас своєю красою та ніжністю, а й лікують людей в тривожному стані, у стані стресу. У Стокгольмі, у Швеції є спеціальні клініки, де лікують людей в оранжереях з квітами та метеликами. Метелики занесені до Червоної книги, тому їх не можна ловити та знищувати. Крила метеликів завжди парні. Є метелики, які мають два крила, але більшість метеликів мають чотири крила. Ближче до голівки більші крильця, а до хвостика трохи менші. І сьогодні, на згадку про чарівний світ метеликів, я пропоную намалювати своїх метеликів. Роботу будемо виконувати у техніці монотипія. Сутність монотипії полягає в перенесенні малюнка з однієї поверхні на іншу за допомогою накладання. Наносимо візерунок на одну сторону метелика, малюємо різні плямочки, наносимо фарби побільше.
Ось який гарний метелик вийшов у мене. Нам час прощатися. До побачення, чекаю фото ваших метеликів.